Я Світлана Мех, і це подкаст Radio Opole. Моя гостя Антоніна Калініченко, професорка Опольського університету, членкиня Ради Кобіт в Ополі і гід по Ополю. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Антоніно, давайте розпочнемо з того, як ви опинилися в Польщі і почали проводити екскурсії по місту Ополю. Як так сталося?
Я приїхала працювати в Ополь... до Опольського університету, де я працюю як викладач, як професор, і викладаю предмети, пов'язані з відновлювальними джерелами енергії. А
Це якісь непов'язані речі.
взагалі не пов'язані. Але як, як приїхала, це вже було досить давно, ще в дванадцятому році, я просто закохалася в місто Ополе. Мені так воно подобалося, мені хотілося бага-, більше дізнатися про його історію, культуру, про різні е, цікаві об'єкти, які є. І я пішла на курси екскурсоводів від польської регіональної організації туристичної. Це був піврічний курс, я його закінчила і стала сертифікованим екскурсоводом по місту Ополе і воєводству Опольське.
Це значить, була любов з першого погляду, можна сказати.
Так, з містом Ополе у мене любов з першого погляду. Мені тут надзвичайно сподобалося з самого початку, і мені весь час хочеться якби зріднитися з цим містом і більше про нього дізнатися. Моя перша екскурсія була екскурсія українською мовою для мешканців міста Ополе. Просто я оголосила на Фейсбуку, що це буде безкоштовна екскурсія, запросила всіх бажаючих, і ті, хто хотіли, прийшли. Ну і така була моя перша проба.
Це одразу відтоді, як ви тільки приїхали, тобто ви вже працюєте дванадцять років тут як екскурсовод, чи як?
Ні, як екскурсовод я закінчила курс екскурсовода у дві тисячі двадцятому році, і з дві-, з двадцять першого року, так, я, але слово працює, це скоріше моє хобі, чи, як поляки кажуть, пасія, тому що це вже вільне від викладання час, то я проводжу екскурсії польською, українською або російською мовами.
Що було найважливіше на початку? У вас була якась схема, чи, як це кажуть, риба екскурсії кожної?
Ні, кожна екскурсія – це був стрес, це була проба, це було навчання. І найбільше дуже важко, оскільки я ж не, коли сюди приїхала, я ж не вчила історію Польщі в школі. Так як ті базові поняття, які тут знає кожен, треба було вчити з нуля. Ну і це, мабуть, було дуже таки найбільшим проблемою.
Ну, а як ви боролися з тим стресом і що, як, яким чином напрацьовували той досвід, який сьогодні маєте?
Е, з- Досвід завжди приходить з практикою. Треба проводити екскурсії, і воно потихеньку напрацьовується. Саме тому я до цього часу намагаюся проводити якомога більше екскурсій е, авторських, які на початку просто пропоную бажаючим прийти послухати, щоб якби виговоритися і напрацювати.
Угу. Що повинен знати екскурсовод на початку, і що повинен мати з собою, розпочинаючи екскурсію? Чи є якісь такі необхідні речі, ми кажемо зараз не про знання, а речі, які е, потрібні е, під час екскурсії містом?
Ну, я завжди маю так званий змацняч глосу, тобто такий мікрофон, який чіпляється і можна голосніше якби через нього казати, тому що більшість моїх екскурсій я просто оголошую, люди приходять, я ніколи не знаю, скільки буде осіб. Е, кі- колись е, мені вийшло так, що прийшло понад сімдесят осіб, ну, за один раз.
За один раз. О,
І я хоч і, і професійний викладач, але вже і голос маю такий, який маю, але ж докричатися на сімдесят осіб, тобто я завжди в торбочці дамській маю о, цей мікрофон і з такою ось маленькою колоночкою, щоб голосніше було.
і навушники для кожного, чи ні?
А, ні, просто, просто м, такі, е, якби колонка, яка взмацняє голос, я його так собі тут чіпляю, і просто голосніше виходить. Так, ну, польською мовою це змацняч голосу називається, і то завжди маю з собою, тому що е, хіба що знаю, що буде якась, ну, чітко означена кількість осіб, а коли я не впевнена, скільки осіб, завжди беру з собою. Друге, це щоб вбрання було яскраве, тому що е, турист не може загубити свого екскурсовода. Часом буває, що я повернулася, десь там перша йду, ще щось. Е, а як е, це вихідний особливо день, і туристичний, і часом на ринку чи в інших туристичних місцях може багато людей, тобто екскурсовода повинно бути видно. За вбранням також.
А, до речі, ви знаєте, я часом помічала е, у великих містах, там в Варшаві чи е, ну, де бувала, е, коли екскурсовод ходить з прапором або ж з парасолькою, навіть коли нема дощу. Це теж для цих цілей, щоб не загубитись.
Так. Так, можна і так робити, але я якось так не знаю. Я коли розказую, я люблю махати руками. <laughs> Така просто, просто перешкоджає.
Парасолька тоді заважатиме, правда?
Тому я, я якось іду. Якщо зима, то обов'язково я вдягаю, щоб шапка була дуже яскрава. Там червона, зелена, тобто, щоб, ну, бо, бо найвищий пункт, щоб був видно. Якщо літо, то просто намагаюся вдягатися так, щоб мене було відразу видно.
А як ви пропрацьовуєте кожну тему? І е, що цікавить, до речі, е, туристів на сьогоднішній день? І порівняйте, будь ласка, що було раніше, коли ви починали, скажімо, у дві тисячі двадцятому році, можете пригадати? Ні?
Е, ко- Коли я починала, я робила тільки такі оглядові екскурсії, просто о, центральна частина, історична частина міста, тільки про головні об'єкти: ратуша, ринок, о, о, ве- вежа Пястовська, амфітеатр. Е, А пізніше мені вже просто о, стало цікаво самі, і я розробила кілька е, авторських екскурсій, які вже пов'язані е, з фестивалем, з музикою. Наприклад, вчора була екскурсія «Видатні ополянки», тобто про жінок, які е, колись були або зараз живуть в Ополі, і про їх таку діяльність, яка чимсь їх вирізняє, яка є цікавою, про яку варто о, розказати. А в більшості своїй це купую книжки, часом користаюсь інтернетом, але в інтернеті, ну, ви знаєте, там знання дещо обмежені, можна знайти, є досить цікаві е, фахівці ведуть е, такі сторінки про Ополе, істори...
Про Ополе, так?
Так, Інститут Шльонська Опольського веде свою сторінку, я її регулярно читаю, а так купляю книжки. Зараз багато історичних книжок видає е, Інститут історії університету Опольського. Я їх просто купляю, читаю і пробую скомпонувати так, щоб було тематично.
А скажіть, будь ласка, от для того, щоб підготуватись до екскурсії, треба багато часу. Це ж треба вивчити матеріал, якось його пропрацювати, щоб він самій вам запам'ятався, ні?
І так, по-перше, треба пам'ятати, а по-друге, я завжди планую екскурсію, виходячи з простору. Тобто я вибираю ту частину Ополя, де є конкретні об'єкти, про яких я в першу чергу хотіла розказати, потім собі придумаю трасу, тобто як я буду йти, і тільки вже виходячи з місця, ну бо не, не, не вдасться пройти все Ополе, правда, не, не пройдеш.
Угу. Угу. Ну так.
Тобто зазвичай я екскурсію роблю так до двох годин. Стандартно хіба що замовляють довше, то тоді довше у мене найбільша була вісім годин, тобто цілий день.
От за один раз теж?
За один раз, але ми так по, о, е, туристи хотіли, знаєте, і поїсти, і відпочити, і в парку посидіти, тобто так.
А, тобто ви їх, їм показали, де можна поїсти, де можна посидіти?
Ні, я з ними цілий день ходила.
Угу.
Якби трошечки розказувала, трошечки про їжу, трошечки це. Але стандартна екскурсія зазвичай до двох годин. І е, коли я планую особливо нову екскурсію, то у мене поч- спочатку місце, потім траса, а потім вже з того, які об'єкти є на трасі, я, відповідно, м, планую, який матеріал буду розказувати. Бо зазвичай, якщо екскурсія пішохідна, б- ну, без сенсу розказувати про те, чого ми не бачимо. Я розказую тільки про те, що турист бачить.
Угу.
І що може пощупати, наприклад, в кафе що-небудь, так?
Е, Так, е, так.
З'їсти, побачити, чи, чи в якомусь магазинчику.
Так, так. Кухня шльонська, наприклад, якщо ми замовляємо щось таке, ну, якась їжа, то я розказую, е, які е, потрави чи які блюда е, відповідають е, місцевій локальній кухні. Ну, або якщо як ми ходимо, наприклад, ну, не знаю, виспою е, островом Пас- Пасека, ну, то те, що ми бачимо, що тут був замок королівський, тут, тут зараз музей, пісні, тут ще щось, тобто виходячи з об'єкту, який є в полі зору.
Так, але я е, хочу уточнити, власне, скільки у вас особисто часу йде на підготовку і як ви готуєтеся вдома десь, коли ви шукаєте той матеріал від того часу і до того часу, коли вже, коли вже є готова екскурсія.
Є. І Так, це, це досить велика робота.
Це ж робота, ні?
Якщо, якщо тема нова, зовсім нова, з нуля, зазвичай десятикратно ві- ві- більше часу. Тобто, якщо дві години, то приблизно двадцять годин йде на підготовку. Якщо е, тема вже була проговорена, тобто я вже кілька разів, х- щонайменше один раз розказувала, тобто воно вже вклалося якось в голові, то на повторення е, десь в три рази більше. Тобто, якщо екскурсія дві години, то шість годин ви- в- витрачаю на те, щоб повторити, підготувати її. Хіба що вже десять разів розказувала цю екскурсію, ну тоді вдвічі довше. Тобто на дві години, чотири години на повторення.
Угу. Скажіть, будь ласка, у вас є улюблені екскурсії, які е, вам подобаються і подобаються вашим туристам?
Я дуже люблю цю екскурсію, кілька разів вже робила видатні ополянки, про жінок розказувати. Дуже надзвичайно люблю екскурсію «Легенди Ополя», тобто розказую казки, б- байки, легенди, починаючи від е, е, якихось видуманих істот, закінчуючи реальними е, історичними постатями. Е, це, мабуть, моє найулюбленіше, тобто там, де можна розвернути фантазію. <laughs>
Угу. І, і, але чи бувають експромти? Е, маю на увазі, коли є запитання від туристів і е, щось іде не по плану, скажімо так.
Е, Так, це дуже часто буває, бо, ну, питання ніколи не знаєш, що, власне, люди запитають. Ну і так само, наприклад, зазвичай експромт, як підходиш до жовтого міс- містеч... мі- м- е, моста, а він закритий. <laughs> А ти собі напланував, що ти тут хочеш на... перейти саме в цьому місті, місці перейти на острів, а немає. І тоді треба вертатися до іншого моста, і зразу в голові перекладається і траса, і об'єкти, і про що розказувати, і матеріал починає справа наліво йти, не зліва направо. Або, наприклад, коли підходиш до кафедрального собору, а в нього всередину не війдеш, бо він закритий, бо як зараз, наприклад, на ремонті. Тобто отакі якісь просторові події, ремонти, або, наприклад, колись мені так було, що марафон був, а я щось не почитала, що марафон, і собі запланувала, що ми пройдемо цією вулиці, а вона закрита, бо марафон.
І все, і все, і тоді треба якось інакше.
Mm. Чи е, траплялися з вами казуси, чи, е, ну, ми зараз, власне, говорили про це, так, але я мала на увазі пов'язані із незвичними туристами. Можливо, якісь відомі особистості брали участь е, і хотіли пройти з вами шляхи якісь по Ополю, так? Е, якісь люди, е, ну, цікаві запитання ставили, щось таке, що вам запам'яталося дотепер.
Е, про досить часто таке трапляється. Я взагалі дуже люблю запитання, а особливо люблю запитання, які, які мене, е, знаєте, вразили або здивували, або якось я не була до них готова, то тоді відразу, знаєте, якась аж адреналін приходить, що треба щось же ж робити. Колись у мене я провадза, робила екскурсію по Бичині, це місто недалеко від Ополя, і там мене один турист почав питати, чи є тут смок, чи є тут дракон. Я кажу, ну ні, нема, дракон в Кракові живе. Ні, він повинен тут бути. Я кажу, ну немає <laughs> дракона. Ну, але туристу так хотілося дракона, що мені прийшлось видумати і сказати, що він іноді сюди прилітає, коли у нього вихідний день в Кракові. Ну, бо так, на ходу.
На ходу це все.
Ну, і так часом буває, а дуже важко, наприклад, коли якась польська група, яка питає дуже е, такі деталі, пов'язані з польською історією. Часом буває, що, що я просто не знаю.
І що ви тоді кажете?
Я чесно кажу, що я не знаю. Ну, бо, бо е, якщо про дракона можна придумати якусь історію, правда, на ходу, ну, придумати про польського короля, це, мабуть, було некоректно, і якщо є щось таке, чого я не знаю, то, то, на жаль, приходиться просто казати, що, вибачте, я не знаю, але відразу приходжу додому і шукаю, де ж воно було, чого ж я цього не знала.
Щоб наступного разу відповісти.
Так, ну, бо, бо, бо.
Скажіть, а українські е, учасники екскурсії, які, наприклад, зараз перебувають в Ополю, як багато тих, хто хоче е, дізнатися про Ополе і Опольське воєводство на сьогоднішній день, і, і, і які у них запитання, які у них враження? От мені цікаво.
Досить, досить багато людей, і у мене є, так я кажу, сталі туристи чи постійні е, відвідувачі. Взагалі, е, я проводжу екскурсії або на замовлення, або е, з дві тисячі, у дві тисячі другому — дві тисячі третьому році я мала проєкт від е, Уженду міста, від міської адміністрації, який називався «Ініціатива локальна», для тих українців, які почали приїжджати як біженці. І я проводила екскурсії в стилі, тобто розказувала, що тут щось, щось, плюс казала, отут можна собі зробити песель. Тобто робила такий історично-адаптаційний, тобто розказувала і про місто, і давала такі практичні поради, що тут можна е, змінити права на польські, тут можна песель зробити. Але це вже не актуально зараз, е, останній рік, четвер, дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий, Я вже більш такі просто цікаві історичні, тематичні екскурсії проводжу. Ну і так в середньому на кожну екскурсію, яку оголошую, так до тридцяти осіб.
З українців, так?
Українців. Бо я, я, ну, бо якщо я завжди, коли оголошую екскурсію, таку оголошену, а не якби винайняту, я пишу, якою мовою вона буде. І, ну, звичайно, якщо екскурсія українськомовна, то приходять в більшості свої українці, але не завжди. Е, Були із інших країн, просто люди, які хотіли е, або повторити, або колись вчили українську мову і хотіли би послухати.
Угу.
Так що так, бувають іноземці.
Це теж цікаво, до речі, правда?
Ну, да, це дуже цікаво.
Люди, інші, інші народи хочуть поглибити собі мову іноземну, так, в даному разі українську. А скажіть, будь ласка, а чи виникали у вас проблеми під час проведення екскурсій, ті чи інші, і як вам вдавалося їх залагоджувати?
Дуже часто е, треба якби на ходу щось змінювати і вирішувати. Тому, наприклад, колись у мене прийшло е, дві жіночки е, з дитинками в колясках, та чи, чи в візках маленьких, причому таких зовсім маленьких. А я собі намітила, що ми підемо на е, гурка університетська, тобто університетська гора. Там же ж ці східці величезні. Ну, тобто я така стояла в розгубленості і думала, що ж робити, чи в обход бігти, а це там же трохи далеченько. Але в групі були мужні чоловіки, які ці коляски підняли і занесли на самий верх до костюлу на Гурце, за що я дуже дякую, коли отак туристи відразу допомагають орієнтуватися в таких ситуаціях.
Mm.
Або кілька разів були, що були ос- особи з особливими потребами на візочках.
Угу.
Тоді також, ну, треба якось інакше, тобто це не можуть бути східці, це не можуть бути високий якийсь такий о, поріг десь. Ну.
А от такий момент, ми ж всі люди, так? Комусь стало погано, потрібно якісь ліки. Як ви це питання вирішуєте?
Е, Ви знаєте, таких, щоб було вже зовсім погано, е, таких мені ще, ну, дякуючи Богу, не траплялося. Але якщо такі простіше, там буває, що там кров з носа в хто, в когось іде, ну тоді ми всією групою спиняємося і, ну, якби пробуємо ситуацію залагодити. Так само така ситуація, як, наприклад, якась там вбиральня потрібна, чи, чи там ще якісь інші, то я зазвичай на початку пробую о- о- оговорити це і казати, щоб давали сигнал. Ну, або, наприклад, зимою, якщо дуже холодно, дуже холодно, бо кілька разів так було, то кажу, що це ж не є нашим завданням відморозити собі руки і ноги. Тобто, якщо хтось замерз, ну, то треба казати, йдемо тоді на каву або заходимо в приміщення, ну, не знаю, в амфітеатрі, наприклад, можна всередину зайти, правда?
Завжди там.
І ви з ними також ідете, і це триває як екскурсія теж.
Так. Так, і ми заходимо просто в приміщення, я там продовжую про щось таке вже більш нейтральне розказувати, а хто кому де треба йде, або гріється, або бере каву.
Як ви реагуєте, коли хтось е, не те, що не цікаво, а втратив е, увагу і десь відволікається на щось інше і вас не слухає?
Я зазвичай це відбираю як сигнал, що я щось нецікаво розказую. Ну, бо зазвичай, якщо розказуєш цікаво, більшість людей, які витратили свій час і спеціально прийшли на екскурсію, вони зазвичай слухають. Ну, це ж іноді трапляється.
Але таке трапляється.
Тоді я пробую або щось почати, так думаю, що, що, мабуть, я щось нудне розказую, то пробую якось або змінити тему, або ще якісь цікавші елементи вставити. Ну, або бувають такі ситуації, що людина потрапила на тема, тему, яка йому взагалі не цікава. Ну що ж, це ж така. І я завжди кажу, що можна з екскурсії зникати по-англійськи. Тобто, якщо хтось десь загубиться за рогом, то я ж не перераховую і не відмічаю, чи всі дійшли до кінця.
Угу. А як завершується, як правило, ваша екскурсія?
Як екскурсія, коли я завершу, якби підсумовую ще раз коротко, що, що було, а потім роблю анонс, що планується наступного разу і приблизно коли, бо дуже важко часом дати дату, оскільки я планую в дні, коли в мене нема заочних у вихідні.
А це трапляється щовихідних ваші екскурсії?
Тому, ні, екскурсії такі безкоштовні, які я зараз люблю для українськомовних мешканців міста Ополя, я проводжу один-два рази на місяць. Зазвичай це неділя.
І це ви робите, як кажуть, на волонтерських засадах на сьогодні?
Е, так, можна не волонтерські, просто для власного задоволення. Я дуже люблю балакати, дуже, дуже люблю балакати, дуже люблю Ополе, і мені подобається розказувати про це місто. Якби хтось десь замовляв, то тоді вже ми омовлюємо з ним, обговорюємо, яка, яка частина Ополя, скільки годин, яка тема, чи є діти, бо якщо є діти, це повинна бути, ну, матеріал абсолютно інший, бо... бо...
А, до речі, от ви кажете, є діти, є дорослі. Е, тобто у вас групи е, різновікові підбираються, так? Формуєте ви якось їх, чи е, хто записався, то йде. І потім ви приходите, а там діти.
Так, ті...
Як, як тут з цим впоратися?
Оці екскурсії, які я проводжу зараз безкоштовно для українськомовних мешканців Ополя, я даю просто оголошення, я так направду не знаю, хто прийде, але в залежно, приходять дуже часто з дітьми, тільки що Я завжди намагаюся акцентувати увагу, щоб це не були дуже маленькі діти, в сенсі п'ять-шість, ну, якщо сплять у візку, це інша історія, але п'ять-шість років часом їм може бути нецікаво, тому що все-таки я орієнтуюся на більш дорослих учасників.
Тобто ви е, оговорюєте це в оголошенні завжди?
Е, ні, я такого не пишу, бо, бо ну, якщо комусь немає з ким залишити дитину, ну так буває. Тому о, мені приємно, коли приходять усі, але просто я попереджую, що матеріал, який я розказую, не буде мати дитячого характеру, він більше буде такий розрахований на дорослішу публіку.
Угу. Що вам найбільше подобається в вашому хобі? Ну, от ви вже відповіли, фактично, наша розмова говорить про це. Щойно ви сказали, що я дуже люблю говорити, так?
Так, я люблю розказувати, як викладач, мабуть, тому і вибрала цю професію, бо, бо люблю розказувати. Але мені дуже хочеться поділитися знаннями і поділитися цим моїм захопленням до Ополя. Мені хочеться, щоб усі полюбили це місто так, як я люблю його я.
Яку б місцину ви порадили е, гостям, які ніколи не були в Ополі, найперше? Куди б радили е, піти і про що дізнатися?
Ну, починаючи, частина історична, це ясно, ринок навколо, все, що з цим пов'язано, потім Плац Вольності, потім гірка університетська і сквер артистів, то, що є навколо, ну і Виспа Пасека, тобто острів Пасека з амфітеатром і віллами, вуличками, і зараз за хвилинку, буквально два-три тижні ще максимально будуть цвісти магнолії. А кількість магнолій на острові Пасека є так величезна, вони всі різнокольорові. Цвітіння магнолій – це несамовитий.
Мені теж так подобається.
То, то я всіх запрошую звернути увагу, що ще кілька, дословно пари тижнів і будуть на острові цвісти магнолії, і обов'язково це треба подивитися.
Я з вами цілком згодна. А давайте зараз на завершення нашої розмови е, поради. Е, що б ви порадили початківцям, людям, які е, хотіли б бути екскурсоводами, не знаю, по Ополю чи не по Ополю, а загалом е, для кого це хобі теж було б, ну, е, цікавим, скажімо так.
Хобі є цікаво для тих, хто любить читати книжки, в першу чергу, історичного характеру, тих, хто любить спілкуватися з людьми е- і зустрічатися з людьми. Е- для, і, ну, все-таки я раджу закінчити професійні курси, тому що вони дають надзвичайно багато е- і вчать, як це робити так, щоб було цікаво, безпечно. І, і крім того, щоб заохочувати людей приїжджати до Ополя, усіх запрошую на усі заходи, не тільки екскурсії, бо екскурсії – це частина нашої діяльності. Ми з, з групою колежанок зараз зареєстрували, маємо свою організацію, Авір'яна називається. Це стоваришення, тобто товариство, яким ми будемо займатися власне едукаційною чи такою навчальною діяльністю, але не університетською, а просто якби інформування про цікаві речі, і історичні, і е, якісь пов'язані з громадськістю, суспільством, і інші. Наприклад, в травні ми будемо проводити великий фестиваль, великий, значний фестиваль у місті Ополі, який буде називатися «Барви України». Ми для мешканців міста Ополя, польськомовних, будемо якби зворотно розказувати про різні регіони України, чим вони цікаві, чим вони е, різняться, бо часом, часом варто розказати, що Україна є дуже різнобарвна.
Mm. Дуже цікаво, мені здається, це буде неймовірно. Пані Антоніно, я щиро вам дякую за розмову, дякую, що ви знайшли час у своєму щільному графіку, адже ви професорка Опольського університету, у вас лекції, заняття, я це розумію. І щиро-щиро вам дякую за розмову. Я е, вражена, дуже цікаво. Ви знаєте, мені самій ця професія, до речі, екскурсовода дуже подобається, але я ніяк не зважуся <laughs> навіть розпочати щось таке. Ще раз вам дякую.
Я вам дуже-дуже дякую, не треба боятися. Екскурсоводів українською мовою дуже мало в нашому регіоні, тому я думаю, що, що треба, треба пробувати.
Дякую щиро. Це був подкаст «Radio Opole», а моя гостя Антоніна Калініченко, професорка Опольського університету, членкиня Ради Кобєт в Ополю і гід по Ополю. Дякую всім за увагу. До зустрічі.